Хочеться, як завжди, сказати добрий ранок, я сніданок, але вже не ранок і поснідала я давно. На годиннику четверта година вечора, я заходжу у свій тік-ток і дізнаюсь, що в мене п'ятсот тисяч підписників, уявіть. Я просто в шоці, не можу в це повірити, що мене дивиться півмільйона людей. Тому я вирішила зняти відос і поділитися з вами цією радісною для мене новиною. І якщо ви ще не підписані на мій тік-ток, обов'язково підписуйтесь, тому що я там кльовий контент знімаю. А ще планую сьогодні спекти собі торт. Не звичайний торт, а торт-бургер. Такий собі великий бігмак з маку, але в домашніх умовах і своїми руцями. Тому не перемикайтесь, будемо готувати разом. Подивимося, що з цього вийде. Привітання, до речі, приймаю у коментарях. Мені буде дуже приємно. Щоб зробити велетенський бургер, мені спочатку треба спекти велетенську булочку, для якої нам знадобиться олія, дріжджі, борошно, цукор, сіль, кунжут та вода. Погнали робити тісто. Я вже розчинила дріжджі у воді, сюди зараз додам цукор, сіль та трошки муки. Це буде опара, яка повинна піднятися, і потім будемо шаманити над тістом. Ось така вийшла опара, я її накриваю плівкою та відправляю у тепле місце. Я завжди для теплого місця використовую мікрохвильовку. А до своїх п'ятисот тисяч підготувалась повним ходом. Спочатку купила оці свічки, тільки що побачила, що тут написано Happy Birthday, побігла і купила отакі. В Аврорі дуже гарні, по десять гривень зараз на акції. Марс, як тобі? Що ти хочеш сказати? Ти радий? Щасливий, що в нас п'ятсот ка? Коть! Скажи, що нам треба ще на Ютубі п'ятсот ка. Да. Нам ще на Ютубі треба п'ятсот ка, і ми будемо дуже щасливі. <laughs> Тому підписуйтесь. Які? Обирай, які поставимо. О, булочка моя. Ти знаєш, що ті, хто підписаний на мене на Ютубі, дуже люблять Марса. Коть! Ну що, наша опара готова. Подивіться, ідеально, навіть ще булькає. Сюди треба додати одне яєчко, муку, замісити не дуже круте тісто і ще дати йому постояти. Так, я заліпошила отаку от булочку, зараз присиплю її кунжутом, змажу яєчком і буду випікати. Покажу, що вийде. Присипала булочку кунжутом, відправила в духовку, чекаю, поки трошки підніметься, і буду ставити температуру вище, бо зараз стоїть духовка на шістдесят градусів. Так, ну що, давайте подивимось. Виглядає навіть дуже достойно. Чекаємо, поки запечеться. Показую вам, що ж в мене вийшло. Як на мене, дуже апетитно.
І для першого разу непогано. Найскладніше діло позаду, булку я спекла, тепер залишається зробити котлетку і все це зібрати. Мені знадобиться сир чеддер, листочки салату, помідорчик, кетчуп, ще що мені треба? Цибулька і солоні огірочки. Але спочатку треба зробити котлетку. Отаку котлету я зробила, тепер її треба обережно перекинути на пательню, чи, як кажуть прості люди, на сковорідку, але мене постійно виправляють через це. А як кажете ви, сковорідка чи пательня? Напишіть. Таких котлет я ще точно ніколи в житті не смажила, але все буває вперше. Ну що, я вже все зробила, котлетку посмажила, овочі нарізала і хочу вам показати свій секретний соус для бургерів. Дуже смачний. Салатик, огірочки, цибулька, помідорчик і соус. Дивіться, нам знадобиться цибуля, огірки та розсол з огірків. Це все треба перебити і додати трошки майонезу. Все, ідеальний соус готовий. Тільки нікому не розказуйте, це тільки для моїх підписників. Як бачите, я наділа корону, коронувала сама себе. Королева Тіктоку. п'ятсот тисяч – це вам не хухри-мухри. Зараз будемо збирати мій торт, який мені дуже сильно вже хочеться спробувати. Що ми спочатку робимо? Правильно, відділяємо булочку від булочки та будемо все щедро мазюкати соусом. Розпочнемо з моєї улюбленої шрірачі, яку я в тіктоці ложками їм. Це дуже-дуже гострий соус. Можливо, хтось не знав. Далі додаю кетчуп. Нормально. Тепер котлетка має бути, але на котлетку потрібно покласти сир чеддер, щоб він розтав. Зараз я цим і займусь. До речі, напишіть у коментарях, який ваш улюблений бургер. Я вже виклала котлетку і на неї тепер кладу багато-багато сиру чеддер. Можна будь-який сир, я думаю, якщо ви будете таке готувати. Це бургер на всю сім'ю, я вважаю. Ще й котику моєму дістанеться. Обов'язково дам йому спробувати. Блін, яка краса! Ой, я ще така голодна, така голодна, що зараз, мабуть, половинку так точно з'їм. Так, я не пам'ятаю, що кладуть далі, помідори чи салат. Буду класти помідорки. Я в Макдональдсі ніколи не працювала, тому не знаю, як роблять бургери. Я ж роблю альтернативу дабл чізу, чи що я там вам казала на початку відео, я вже й сама не пам'ятаю. Оце так так. Дивіться, як гарно, блін. Я не вірю, що я це зробила своїми руками. Далі цибулька.
Цибульку я люблю, тому треба класти побільше, побільше. Дуже хочу сто тисяч на Ютубі, вас вже п'ятдесят. Уявляєте? Це скільки я, ну, пару місяців знімаю, а вас вже п'ятдесят тисяч. Дякую вам дуже, я вас обожнюю. Стараюсь для вас знімати е, цікаві відео. І я постійно, до речі, дивлюсь на себе, а не ось сюди. Тому, вибачте, у мене нема е, косоглазія, я просто дивлюсь на себе і любуюсь. І на бургер дивлюсь. Далі давайте польємо все моїм секретним соусом. Він дуже смачний. Всі, хто його їдять, кажуть, що це топ. Що це наче з Макдональдса реально соус. Але я його придумала сама, правда. Так. Хочу, щоб воно аж все стікало, знаєте? Ой, блін, це вообще. Як... Ой, у мене ще ж огірочки дорогенькі, точно. Ще огірки. Зараз. Да, Аня, давай, щоб все в тебе попадало. Огірочки мамини, домашні. І далі листочки салату. Не шкодуємо інгредієнтів. Головне, щоб було смачно. Так. І що, залишилось зверху це все накрити булкою. Давайте хоч подивимось. Ого! Як це виглядає! Класно! Скажіть, що дуже класно, дуже гарно вийшло. Я в шоці, що я це зробила своїми руками. Єдине, що тут треба так трошки оп, поправити. Дивіться. Це ідеальний варіант до дня народження хлопцю, чоловіку, може подрузі, яка дуже любить бургери. <laughs> Напишіть, як вам.
Показую вам, що в мене вийшло. Зараз буду запалювати свічки, загадувати бажання.
Ура! Даємо спробувати бургер Марсу. Що він скаже нам? Ой, ой-ой. Будемо різати. Марс, іди сюди. Клас. Бомба.
Хочу показати вам бургер у розрізі та спробувати його. Мукбанг, який ви так довго чекали. Їсти його, звичайно, тяжкувато. Але я з цим впораюсь. М-м.